Люди, хочу вам показати, як на сьогоднішній день на Майдані повиставляли конструкції з портретами героїв. Мабуть, мета того, щоб максимум заставити Майдан для незручності того, щоб люди збиратися. Ну, взагалі мета не зрозуміла. Ми трохи з іншого ракурсу його знімемо. Погляньте. О, до речі, хочу нашим можновладцям привіт передати для комісії по мафам. Як ми бачимо, Майдан Незалежності і досить непогано вживається на Майдані Незалежності ще й мафи. Так, це в нас туалет. А це в нас звичайний такий собі маф. Два штуки. Он жовтенькою кришею. Ось, що у нас там? Кава номер 1. І інший маф. Навіть в центрі міста ніяких проблем з цим немає. І з цієї сторони Майдану ми бачимо нові архітектурні форми.
Якщо реально порівняти всі майдани, то ми глянемо на Майдан, виходили самі останні, коли вже тут заїдали всі тут.
Досить добре вживається.
Коли вже люди з провінції сюди заїжджали, а тоді бабушки під любов'ю починали чай.
Це наш весь Майдан, наша стела Україна, готель Україна.
Когда был Тимошенко. Сейчас это же стояла елка срань. Они боялись, что кто-нибудь два плаката висели.
Проходить зібрання. Будемо намагатися знайти якихось відомих особистостей, політиків або активістів.
Нанял этого 7 человек, повесил два плаката. На себя слушает.